Вітаю, друзі, вас на своєму каналі ШьюСама. Сьогодні у мене ось в роботі ось такий цікавий предмет одягу. У мене є футболка чи толстовка, чи як її правильно назвати, і є ось мережево. І мені потрібно намалювати мережевим. Мені потрібно намалювати на толстовці ось такий ось гарний бюстгальтер. Ну, десь так ось я малюю. Тут у мене будуть зав'язки, тут у мене так само будуть зав'язки. Що я зразу роблю? Зразу я роблю викрійку ось цієї чашки, потім буду настрачувати мережево. Мережево — це шантільї, ріснички, бачите, які воно у мене гарне. Так, я взяла папір, ось у мене викрійка мого безкаркасного бюстгальтера. Вона мені потрібна для того, щоб я розуміла, як мені побудувати цей трикутник. Тобто тут у мене довжина 17,5, 17,5, 17,5, хай буде 8. Все це умовно. Це висота чашки. Десь ось так хай буде. Так, тут у мене вихід на бретель, і ось так от, ось так от. Це у мене середина декольте. Було краще виглядало, я ось тут на сантиметр підіймаю. Тут і ось тут. Десь так. Тут у мене повинна бути бретелі. Так, вирізаю. Так, тут так само у мене повинні бути бретелі, поворозки. Десь так ось. Все, вирізаю. Так, ось я зробила імітацію чашки. Тепер буду викраювати з мережева. У мережева є ліцева сторона та виворотна. Ліцева сторона, вона більш така ребриста. Ось я тактильно. Це у мене ліцева сторона. Так, ну що, будемо країти.
Так, це у мене одна чашка буде ось так ось. Так, давайте ось так ось по фістону. Чи пів фістона тут згори. Ось так от. Одна чашка, я зараз її буду вирізати, потім другу так само. Накладаю так, щоб у мене співпадав малюнок. Малюнок по фістонах. Так, по фістонах. І по ось ця віточка. Тобто я лицом до лица склала, ось у мене такий виходить вигляд. Вирізаю. Так, я наколола лицом до лица, у мене виворотна сторона вгорі, і я можу викроїти другу деталь чашки. Так, такий самий шматочок я теж сюди підберу. Тепер мені потрібно вирізати ось такі поворозки. З чого я їх буду вирізати, я ще не знаю. Мабуть, з резинки. Я ще подумаю.